Всім привіт! І з вами Максим. Е, с- як ви здогадалися, це знову рубрика про іграшки, але не рубрика іграшки з Вітєю, а рубрика мої колекції. Сьогодні я покажу вам мою колекцію Angry Birds Go. Добре, починаємо. Red, мій самий перший. Він получився з телепотсом, але в нього вже трохи зносився кот. Такий о волосічко малесеньке має. Hell, наш другий Angry Birds Telepots. Він найдовша машинка наша. У, зверху є такий во шарик, крутиться лише задні колеса. І ось такий во штрих-код є. Ви його так не роздивитесь. Також получився з телепотсом. Блуси, Джим, Джей і Джейк. Це наймолодші наші. У них тут бити. Ну, також на телепот заїжджають. Цілий набір рогатка запускач. Я вам продемонструю, як вона працює. Починаємо. Вони заїжджають назад.
Переміг Ред.
Добре. А тепер справжні гонки. Три. Ред. Ред. Але Хелс торкнувся швидше. Блуси. На цьому все. Прощавайте.